Привіт, мої любі! Щиро вітаємо вас на каналі Зроби сам. З вами Єва, і сьогодні я покажу, як зробити самому лимонний бальзам для губ. По-перше, нам знадобиться кокосова олія. У мене вона зовсім рідка, бо дуже тепло, 27 градусів у нас, тому вона рідка, але зазвичай вона має желеподібну консистенцію. Далі в мене є пастилки бджолиного воску. У мене білі, але вони бувають ще й жовті. Далі нам потрібна буде столова ложка. Далі в мене є два бальзама. Один захищає від сонця від Росман, а цей лабело з запахом лимону. Також в мене є лимонний парфум. Лабело в нас жовтий, як колір лимону. Чашка нам також буде в нагоді. Ну і, звичайно, маленькі баночки, в яких наш бальзам буде зберігатися. У мене є три штуки. Ємкість, до речі, має бути така, щоб можна було мікрохвильову поставити. Можна, до речі, поставити на плиту, якщо у вас немає мікрохвильовки в домі. Будемо перемішувати виделкою. Для початку висипаємо пастилки. Далі набираємо столову ложку кокосової олії. Далі додаємо лабело бальзам. Спочатку Росман. Цей бальзам захищає від сонця, що чудово саме влітку. Далі все-таки лабело додаємо. Тепер все має розтопитися в мікрохвильовій. Я поставлю на 30 секунд.
За цієї погоди, коли так жарко, в принципі, це дуже швидко, щоб він розтав. Отже, я витягла свою суміш з мікрохвильової, бачите, яка вона рідка. Тепер я додам трішки парфума всередину. У нас аромат у вигляді олії ефірної, приблизно третина пішла. І перемішуємо все ретельно. На ложці все дуже швидко застигає. Перемішуємо. І тепер виливаємо все прямо в баночки. Це перше в нас. В цілому я наповнила дві баночки. Бальзам дуже швидко застиг. Консистенція як у звичайного бальзаму для губ. Запах лимонний, такий, як ми й хотіли. Залишайте свої коментарі, чи вам сподобався бальзам, чи пробували ви робити такий бальзам вдома. Якщо ви хочете переглянути більше моїх відео, підпишіться безкоштовно і будьте завжди першими проінформовані про нове відео. Будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями і до зустрічі! Побачимось наступного разу!